Усім привіт! <clears throat> Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні вже третє листопада, неділя. Тож я до вас підключилась для того, щоб підвести підсумки мого в'язального тижня, мого робочого тижня, ну і розповісти вам про плани, що ж нас очікує, що мене очікує саме на наступному тижні. Думала, що цей тиждень буде такий спокійний, врівноважений, бо були канікули. Думала, що все так спокійно, дуже багато позаймаюсь творчістю. Хоча, хочу сказати, багато було творчості, але багато було і навчання. Паралельно ще була на двох курсах професійних, тому було багато роботи і щодо навчання, ну і були деякі процеси рукодільні. Тому одразу хочу сказати, що робила декілька підключень, і зараз вашій увазі пропоную такий невеличкий щоденничок, що коли я робила. Ну, а далі уже зустрінемось, і я вам покажу, що саме у мене вийшло з цього тижня. Вітаю! Це моє перше підключення на цьому тижні. Сьогодні у нас понеділок, двадцять восьме жовтня. І сьогодні я працюю більше в другу зміну, тому е- вранці продовжила роботу над тим, чим почала займатися вчора ввечері. І ось маю такий результат. Ось така непередбачувана шапочка, яку я зв'язала в рамках проєкту «Зв'яжи шапку п'ять за п'ять». Вже п'ять робіт я зробила, але ось є в мене в цьому році такий пунктик вив'язати чим більше залишків, які є в мене. І ось в мене дуже було, так скажімо, десь грамів чотириста ниточки Марсу. Колись ще під час початку ковіду я придбала, в'язала своїй племінниці кофтинку там з трьох ниточок. І ось були такі різні залишки, яких які тримались, тримали, тримали, тримали своє, скажімо, тримались за місце у різних коробочках з ниточками. Ну і ось прийшов час. І ви знаєте, вив'язую уже, де я їх тільки не вставляю. Але, але, минулого разу, коли казала про плани, показувала трішки більший моточок, який в мене залишився. І ще залишились ниточки, ну, можливо, кудись є плани, але трішки про них уже пізніше. Отже, <clears throat> ось таку шапочку в'язала е, ось е, дві ниточки Марсу. Ось такі вони ще й з пушечком, такі, ну, приємні на дотик, приємно носити, вже перевірено. І плюс додала одну ниточку ось такого сірого кольору. Не знаю, написано в мене, не вірю я, це не поліестер. Але е, купляла зовсім інше. Е, подивлюсь під час уже звіту у проєкті «Зв'яжемо п'ять за п'ять», шапку п'ять за п'ять, я вже перегляну більш детально, що це за ниточка, бо коли замовляла, зовсім не те. Ну і по е, структурі своєї це не, ніяк не співпадає. Тому ось, скажімо так, шапочка зв'язана і в три ниточки. Е, ну, ще вона, звичайно, що я її не випрала, але плану, планую, що ось таким чином буде носитися ця шапка. І вона мені вже дуже подобається, навіть ще не попралась, але вона мені вже подобається. Тому е, дуже просто, дуже швидко, круговими спицями розміром два з половиною, набрала резиночкою один на один. Ну і ви бачите, що така, ну, щільненька, але в той же час приємна буде на дотик е, шапочка. <clears throat> Планую це нашому одному із солдатів, котику нашому, який боронить нашу землю і дає нам можливість саме займатися ось такими улюбленими справами. Отже, на сьогодні я не кажу, що я більше нічого в'язати не буду. Буду, звичайно. І от так, скажімо, в неділю ввечері почала, десь от стілечки зв'язала і от сіла, поки переглядала тут деякі відео від наших дівчаток-майстринь на Ютубі. Ось зв'язалася така шапочка. Дуже рада. Е, ну, продовження буде. Не перемикайтесь.
Вітання всім! Сьогодні середа, тридцяте жовтня, вечір. І ось я підключилась, щоб показати, що було зроблено за вчора і за сьогодні. Я вже казала, що я на курсах, і є моменти, коли треба слухати, і під час слухання я завжди використовую спиці. Не ручку з блокнотом, тому що весь матеріал зараз в електронному надається. Тому в руках у мене спиці і ниточки. Отже, я вже зв'язала дві таких маніжки із фіолетового кольору. Це Alize Lana Gold Classic. Було у мене грамів триста приблизно. І ось дві у мене однотонні, а залишки залишались невеличкі там від кожного моточку. Я вирішила теж їх приєднати і відправити до діла. Тому ось вийшла ось така маніжка. До речі, на минулому підключенні я показувала, що є така шапочка в мене чорного кольору із Марсу, яку я зв'язала теж для хлопчиків наших Зе Ес У. І ось використала, там залишився маленький клубочок, і я ось так же і продовжила в дві ниточки додавати. Тому ось такий тепер виходить набір, маніжка плюс шапка буде ось для наших котиків. Ну, тепер тільки виперу і подивимось, що вийде. А так, роботою я задоволена. Супер! Ще одна така невеличка робота готова. Сьогодні вже четвер, тридцять перше жовтня. Зараз в мене перерва на курсах, і я вам хочу показати, що я почала сьогодні ось уже робити після основної роботи, але ще курси, і тому ось взяла моточок YarnArt Forza. Дуже прикольні такі секції виходять. Почала в'язати від миска, в'яжу собі, у мене ще немає, так як я недавно почала тільки захоплюватись в'язанням шкарпеток, тому вирішила спробувати і собі зв'язати. І ось так буде п'ятка, ось так буде верх, тут від мисочка, а потім таким парканчиком. Ну, подивимось, що вийде із цього.
Ну що ж, це були такі невеличкі підключення, а тепер що у мене є готове. Ви бачите зараз в кадрі ось такий гарбузик. Ніби вже і проєкт, спільний проєкт від Марусі «Вернісаж осінніх барв» закінчився, а в мене гарбузики продовжуються. Разом з своїми учнями п'ятого класу ми відвідали майстер-клас по валянню ось такого гарбузика до е, Хеллоуіна. Хочу сказати, що я ніколи не пробувала цю техніку, але мені дуже сподобалась ця техніка. Це таке сухе валяння. Нас запросили ще і на іншу техніку мокре валяння. Ну, обов'язково підемо і спробуємо себе у цій техніці. Ось такий гарбузик в мене вийшов і тепер буде ще прикрашати мою оселю. В підключенні ви бачили мою готову роботу, маніжку для воїнів наших Зе Ес У. Ось такою вона вийшла. Ви бачите, це вже були залишки, тому, звичайно, що ось такою, такою вона вийшла, але я дуже рада, що саме так вона ще не попрана, вже готувала повністю все. Сьогодні ще ввечері заховаю всі кінчики і буде обробка, тобто і В Т О пройде. Але ще у неділю після звіту за тиждень мені було ввечері, там знайшла пару годин, сіла дивитися серіал і вирішила ось зв'язати із залишків. У мене є таке бажання, щоб вив'язати ті залишки, які в мене залишились, і із ниточки Марсу. В неділю-понеділок ось зв'язалась така шапочка. І тепер ось ця маніжка, в якій є теж залишки цього Марсу, які залишились від шапочки, якраз і присутні. Тому ось такий <clears throat> комплект для котика Зе Ес У у мене вийшов. Так, далі я показала в підключенні, що під час курсів почала в'язати собі невеличкі шкарпетки. Я не дуже люблю високі, тому ось вирішила зв'язати собі ось такі Невисокі шкарпеточки для дому. Вони такі тоненькі, приємні. Тут така невеличка, невеличкий малюнок, парканчик. Ну, і ви бачите, що закрита резиночкою два на два. Ось такі вийшли, вибачте, <clears throat> в мене шкарпетки, і важать вони всього тридцять п'ять грамів. Тому ось іще залишок у мене є. Можливо, сестрички зв'яжу, можливо, зв'яжу своїй племінниці. Отже, можливо, когось зацікавить, це <clears throat> номер двадцять п'ять дванадцять від YarnArt Forze. Ось така дуже ніжна розмальовочка. Так, ну і ще <clears throat> мені в суботу, поки були курси, і в планах у мене так було зв'язати за майстер-класом, який дуже-дуже, мабуть, багато хто із наших рукоділочок користувалися, бавовна. Там, ну, там брошка, але я не хочу брошку, я хочу собі, ну, це тільки нав'язалося. Можливо б це сьогодні і зробилося, але не знайшла проволоку. Тому завтра це у мене в планах. У мене в кабінеті є невеличкі шматочки, бо з дітьми робили. Тому ось такий декор, думаю, що ми, я дороблю і буде вже готовий в понеділок. Отже, <clears throat> ось таким ніби насиченим вийшов тиждень. Ну, крім того, ще з учнями відвідали кінотеатр наш місцевий, подивилися мультфільм «Дикий робот». До речі, всім, у кого є діти, рекомендую такий сімейний перегляд, тому що дуже-дуже класний мультик. Просто рекомендую. Ну і також, якщо на валяння ходили більше дівчатка, то хлопчики вирішили, але і дівчатка були, ми відвідали ще майстер-клас по виготовленню бургера. Весело провели час, тому тепер уже на наступному тижні будемо вчитися, а не тільки розважатися. Хоча і на уроках ми теж і буває розважаємось, і навчаємось, тобто поєднуємо все разом, адже саме гра допомагає дітям швидше опановувати. Але це я кажу про п'ятий клас. Ну і якщо говорити, що ж я собі тут напланувала.
А напланувала я собі ось квітку бавовну доробити, так як в понеділок, вівторок йдемо разом з класом на змішане навчання, тому треба щось, але поки шкарпетки не буду брати. Колись давно ще роздрукувала собі ось такі тапульчики, тому спробую їх зв'язати. Ось такі для подруги-колежанки спробую зв'язати. Це ось такий буде дорожній процес. Ну і основним процесом на цьому тижні я беру джемпер. Джемпер, який заявила у спільному проєкті «Дівчатка такі дівчатка». Хоча ось сьогодні вже сіла, спробувала. Це вже друга спроба в мене така, тому що першу розпустила, не все мені там сподобалось. От, тому, ну, це поки початок, буде регланом зверху зв'язаний. Ну і ось тут трішечки оздоблення буде. Ну, що буде виходити, більш детально я про це буду говорити вже в кінці наступного тижня, тому що цей проєкт у мене ось такий, сподіваюся, що він буде розтягнутий на цілий тиждень, і коли буду вдома, коли буде час, буду в'язати. Що вийде, ну, пізнаємо пізніше. Отже, ось таким був тиждень. Сподіваюсь, що дехто, можливо, якісь ідеї візьме для себе або щось своє вигадав, і це дуже добре. Для того ми і ділимося своїми ідеями, своїми планами, щоб у кожного з нас був такий політ фантазії. Я вам всім дякую за перегляд. Бажаю всім мирного неба, тихих, спокійних днів і найскорішої перемоги нам. Дякую всім ще раз. До зустрічі!